Привіт, ви на каналі UkrAndriy дві тисячі двадцять п'ять. Якщо що, ми граємо в Murder Mystery два, тут нова якраз обнова. А знаєте що? Я вчора е, грав, грав, став мардером і всіх вбив. Е, ну, і я виграв, це перший раз. І сьогодні прийшов, е, знаєш, е, я ходжу, ходжу, а, а там е, ві- бачу мардера, і я такий: шериф. А, о, ось, бачите Таноса, він минулий раз був. Він минулий раз був цим мардером. І, а я був шерифом такий. Ой-ой-ой, там ви чули? Я, і я такий е, бігу, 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 шукаю і мардера, і тут раз і все. І я бачу, що він е, з ножом так бігає, я такий повертаюся, він мене не бачить, я просто раз з першого разу і прямо в нього попадаю. Ось це, якщо що, дівчинка мардер. Меня подожди. Ай. Мгм. А, то шериф. Ну, щас. Ну все, ми в безпеці. Бо якщо вона прямо тут на всіх очах дістане меч, то все. Так я буду поруч шериф. Я за тобою спостерігаю. А, вона хоче всіх. А, я понял. Вона хоче. О! То не вона. Швиденько. Швиденько. Якщо побачимо когось тут нового, то значить це мардер. Ну, не дівчинка. Ладно, я в люк. Там хоч. М? М? А, мені страшно трошки. Ух, ну тут скільки монеток. Жаль, що яйця закінчилися, я ти думаю, чогось. О, тут теж багато. Ну в приміщенні якось небезпечно. А напишіть, будь ласка, у коментарях, як залізти на ту кришу. Добре, а то я не знаю. двадцять дев'ять, а с- а всього е, сорок. Ну, зараз знайдемо тут сорок. О, тридцять три, тридцять п'ять, ще п'ять зосталось.
О, тут е, добре можна сховатися. І ще дві. Є. І все, мені можна чого вже. Це якась странна дівчинка. О, е, всі подумають, що в мене активувалося само це, ну так е, я сам включив її. Е, Хочеться собі якийсь новий ножик. Яка карта? Я вибираю хаос, а напишіть у коментарях, яка ваша улюблена карта. Моя, моя улюблена карта, мені здається, хотел, бо та, та перша карта там, де я побідив всіх. А минула карта, за яку ми грали тільки що, е, то була моя перша карта в Murder Mystery два. Так, так. І то в мене є книжка, і я прочитав там, і, і вирі... О. Ай! Ну вот. Перейди на інший сервер. Ось дивіться, які я ігри граю в Countryball. Ось сьогодні пограв, бо вчора ходив на фільм, в Zoo граю. В... О, Adopt Me, ви знаєте. Ось це ви не знаєте. Зараз показую вам ігри, в які я граю. І напишіть у коментарях, <clears throat> які ігри ще можна пограти. І то це не всі тут ігри, бо якісь я давно вже не грав. Ось від капібари, фіксики. О, Брукхейвен, Баскері. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум, Сагур. Опять тум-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 тум. Сагур. Все, у меня там есть еще военная база, ви бачили. Так, повертаємося в Мар... Містер два. Ну, так правильно, а не Murder Mystery два. Краще. Правильно, Murder Mystery два. Мені здається, я на той ж самий сервер попав. Чи що? Ах, А давайте под... А ну, а якщо тут, то... М, лицо знакоме. А, це інший сервер. Тут моя перша карта. Ну і хто тут у нас? Murder. А, я просто вбив. Ну хто murder? Із цих всіх. І вона пря... О, ах. Я бачу її. Так, а ну, хто тут murder? Ну, це точно не murder. Не murder, як правильно. Мені вдобніше murder. А якщо ви на початку, чого, як я кажу, murder і написав в коментарях, це неправильно. Я знаю, що неправильно, просто мені так вдобніше. Чотири гравця зосталось. Один, два, три, чотири. А, все. Матч закінчився. А, а я, а я читер, я просто присоедин... А я просто стою возле карты. О, ні, мене. Ех. Я не можу двигатися, бачите? Я ось так роблю, і тут в мене немає кнопки Jump. Я проголосував ще за хотел. Проголосуйте, хто за хотел, пожалуйста. Ой, меня можешь я так подвигать. Ну ладно, коли телепортнемося на карту, то тоді у мене появиться кнопка стрибати і кнопка рухатися. А так, чому я так швидко камеру, бо я не можу о, ходити. Ага, ага. О, я, я вчора був тут. А ще ось ця дівчинка мене якось насторожує. Ну, я ж так і знав. А це ж... О, о, ось так будемо. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Усім привіт!
Привіт, Маріна, яка дивиться це відео. Вибач, що тебе поклав. Ну, напиши в коментарях, будь ласка, якщо ти дивишся це відео. Е, чому ти так лежиш? Ну, чому ти стала? А ви не е, ви бачили, коли в мене був минулий раз рівень і який зараз? Ага, ага. Ще одну карту зіграємо, на цьому відео закінчиться, вибачте. Бо я так двадцять дві хвилини не можу випускати відео. Ну і що тут робити? Ну ладно, давайте на цьому за... Хоча ні, давай, давайте на іншому закінчимо, бо мама тут пограла. Я хотів за мардера один раз бути. Да, за мардера. Якщо за мардера. І якщо в наступному. <coughs> Вибач. <coughs> Вибач, це ж шпіоніро голубіро. Ну, не сходство, ну не, не хватає шпіонського костюму. Ну, як було б прикольно, якщо б я перевдівся в шпіонський костюм. А ну. Так, е, U R. Ладно. А, він вже. Треба зараз знайти Мардера. Вот это. Это не Мардер, не Мар. Вот Мардер злой. А ще напишіть в коментарях, як кидатись мечем, а то я не знаю. А хто у нас тут шериф? Ну це така радісна собі ходить з мечем і з черепом. Ш... History. Вони всіх побідили. Я якраз на цій карті всіх і побідив, коли був мардером. Ні, реально. Так, голосування за карту. Якщо буде хотел, і я випаду мардером і всіх е, виграю, то буде прям прикольно і ще на кам. А, ну добре. Я хочу. Давайте ось цю, що ли, карту. А чи... А, да, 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 ось. А, алло, тут три проголосувати. А, ну там один, а тут, по-моєму, теж один. Так, ви, виграла там лев якийсь.
Хі-хі-хі. Ой! Ну, чого шериф? Бо- Це буде складно, бо мардери завжди прикривають. А якщо не в того е, стрільну, то все, то все, то все. Ладно, першого гравця, кого побачу, того раз і все. Ну нічого, не переживайте, вийде і друга частина. Я б услышав мардера. Ну то і добре. В этом направлении. Ой. Все, не в того стрільну. На жаль, е, відео це закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, А з вами був UkrAndriy. І усім па-па!